дев'яте серпня, всім привіт. Виїхали в, в, в дальню дорогу. <laughs> Ну як в дальню? Зразу заїдемо за Ольштин по переводу документів, а потім їдемо до Максима. Не знаю, скільки нам займеться часу. Зранку встали, не було взагалі часу знімати, бо їздили ще по секонд, там щось там доскуплялися трошечки, по справах, бо з бадіком в лікарню. Ну, в общем, тільки виїхали. Поки зібрались, поки в хаті поприбирали. десяте серпня. Їдемо в Гданськ, бо Максим живе біля Гданська, в селі, <laughs> в якому нема платомата. Їдемо міняти мені фамілію. Не знаю нічого. Просто вчора стала на електронну чергу в П Д документ і все. Що там, як, я не знаю. Зараз будемо бачити, чи сьогодні все закінчиться, чи ні, буде цікаво. Не знаю, які документи треба. Взяли просто список наших документів, які у нас, і все. Більше нічого у нас немає. Їдемо, виїхали за дві години раніше, бо треба ще гроші положити на карточку. Скільки це і де це взагалі, я не знаю, скільки часу це займе знайти там десь неподалік в платомат, ми теж не знаємо. Як з парковкою буде, теж не знаємо, тому набагато раніше виїхали. Ох, тяжко сказати, що тільки що було, і розказати тяжко. Як ми, блін, ходили круг, вокруг та около, як то кажуть, не по-українськи. І не могли знайти банка, який нам треба, щоб положити в цьому колхозному Гданську, блін, гроші на банковський рахунок, на карту П К О. Це шок. Просто бігали. В навігаторі взагалі цього банку, що тут не показує. Бігали, бігали, бігали. Ми сюди йшли. Потім такі, я кажу, ой, давай подивимося в інтернеті банкомати, в платомати. Бо у Польщі банкомат це тільки зняти гроші, а в платомат це положити. Ой, ну це просто.
Не знаю, бігали, щоб ви зрозуміли, півгодини до подачі документів. І це треба ще зараніше туди прийти. Бігали як дурачки, я не знаю, шукали тут якісь банкомати по тих навігаціях. Потім я зайшла в піцерію, і хлопець мені сказав, що це он в тих скляних будинках, а туди там нам подавати документи. А ми, а ми ходили, блін, лазили і в одну сторону, і в другу. Цілу годину бігали і не могли потрапити. Дякую тому хлопцю, голова роз-, розривається від такого. Надіюся, що на якихось подачах документів буде все нормально, без всяких приключень. Життя показує, що наперед купувати і готувати не треба. <clears throat> У нас вдома скільки їди, мама скільки всього наготувала, да? Тим часом ми валимо сосиску. У мене максимально правильне харчування <laughs> на отпуску. Я шістсот тридцять на п'ятнадцять, там п'ятсот шість там. Цікаво. З таким образом життя наскільки я поправлюсь?
Ну, виключи камеру, я щас скажу.
Скажи.
Ну, виключи камеру.
Скажи зараз.
Ти тут не поправишся.
Ні, я скажу, що я не відчуваю по собі, що я там аж капець. Ну, можливо, якийсь кілограмчик два, але щоб там якісь конкретні, то ні. Але сьогодні що? Четвер, да? Ну, от в четвер, в понеді-, понеділок або в неділю це все закінчується.
Ще пару дней.
Відпустка має бути відпусткою, виходить, да? Не так смачно, як на Орлені.
Ні. На Орлі.
А, може, із-за того, що парука, а не кабаноса. Я можу видихнути. Тепер я Бондаренко, ще, ще не полу-, не отримала документів, але вже на все на український і на загран я подалася. І що, е, хочу я сказати, що треба було тільки свідоцтво про шлюб і перевод на українську мову його, е, загранпаспорт, е, ідентифікаційний код український і український паспорт. Ми все забрали, все. І треба було дві тисячі вісімсот тридцять гривень і чотириста дев'яносто злотих.
дев'яносто.
Треба було за два паспорти. У нас виникла проблемка, бо ми не могли оплатити українською картою, бо ліміт був. Але Удалося це вирішити через Коліну карту, бо ми підключали батьків, у мами моєї ліміт був на карті. Ну, в общем, гроші їхні нам не знадобилися, ми дали ради, все зробили своїм шляхом. Права поки що не вимінили мені, бо у мене немає паспорта із новим прізвищем. Ось, чекаємо тепер е, паспорти з новим прізвищем, потім змінюємо права на нове прізвище. Права, паспорт чекати плюс терміново. Це все терміново було проплачено. Е, паспорта чекати плюс-мінус два місяці. От. Приїжджати особисто і в той самий день можна буде податися на е, права. Так ми і зробимо. Тепер летимо додому, телефони розряджені, надіюсь, якось доїдемо.
Да.
Це для папка ми купили додому. І це теж для папка. Купили водку, виски.
А все.
А це тобі, тобі вино купили нам. І це. І купили, і купили зараз для підняття настрою. На. За нерви. <laughs> Хух. Ще купили цукерок малому, але його нема, то зараз з'їмо. <laughs> Мама вечерю зробила. Смачно. Кажу, що ти вечерю зробила? Картопелька з м'яском. Всім привіт! одинадцяте серпня.
дванадцять.
дванадцяте сьогодні вже.
А ні, одинадцять.
Їдемо на море. Їхали, їхати нам було час, але вже десь півчасика нам їхати залишилося. Їдемо, зараз будемо показувати тут Балтійські края. Море холодне. Що, приїхали на Віслінку. Що там? Як впечатлення моря видно? <laughs> Морем пахне.
Да. Людей повно, моря не видно.
Море із людей. Нарешті, нарешті у нас коль отпуск назначався.
Да.
<laughs> Недовгий, тільки в два дні, але добре й то. Йдемо. Що ти взяли, да?
Ну.
Угу.
Вчора залатвили всі справи. Мало вам знімаю, бо у мене купа матеріалу <laughs> ще не змонтованого. Часу немає, нарешті вийшло весілля. Е, купа коментарів, я щось там бачила. Я їхала, подивилася, щось там фігура бабська, напевно, вагітна, чи щось таке хтось там написав. Ну-ну, подивимося, за скільки рожу, за три роки чи за чотири буду виношувати дитину. <laughs> Ой, сміх, сміх, ну нічого страшного.
Знали, що ти вагітна?
Да, щось там в коментарях я бачила, їхала, щось така фігура бабська, по-любому вагітна, щось, що заміж вийшла, щось такого. <laughs> Ну нічого. А то, що я вагітна і п'ю кожен, кожен день, да, практично в відпустці пиво якесь чи вино, то нічого страшного. Ну нічого.
Кожного свій глаза три.
Да, да, да. Ну і слава Богу. Вагітна і дай Боже. Ваші слова то були в вуші. Ой. Ідемо. Людей багато, припаркуватися нам вийшло, слава Богу. Було місце. Зараз буде, звісно, смішно, якщо отут ще буде <laughs> місце. Або там ще одна парковка є. Але ми і так недалеко стали. Да, трошки пройтися треба. Тут така алейка ще в лісі.
Жалко, що не висячий. Ой, слава Богу.
Купа, купа продаж.
Чуєш, я кажу,
Що тут продають? Разний хлам. Ой, тепло. І такий навіть сильний вітер. Вон бачиш, як класно, що в кожного заборчик, поняли?
бабушка, а тепер зараз будемо дивитися, скільки людей купається. Дивись, скільки людей купається.
Ну, як люди на море в курточках ідуть.
Багато. Де, так трошки візьми ротик, прикрий, де загорають і діти.
Та ще й людей небагато. В яку, в який, в яку сторону йдемо?
Ого, так можемо ще туди піти.
Ну пішли, звертайте. Розувайся. Ой, яке гарне і небо, і вообще. Де лягаємо, збоку чи біля води?
Да?
Біля води, біля води, біля води.
Ближче біля води, вода не води ж мер вода буде.
Ми вже тут загораємо, розложилися так гарненько. Малий десь вже купається. Риється, риється. Може піти попробувати змочитися?
Я йду хоч потрогати, яка це вода.
Так ми розложилися гарненько. У нас такий зонтик. Нарешті пригодився зонтик-палатка. Дивіться, Льоха вже купається.
Вода, наверно, льод.
Да, звісно, що да. Холодно? А ну, Коль.
А ти що гониш? Що?
Синя! Ей!
Холодно, да?
Синя! Ау, ау!
О, Не бризкай тільки.
Та воно прикольно, дивись.
О, ти знаєш, що це ще, це ще не бушуюче? Це ще й не бушуюче, це таке спокійне море.
Женя, що ти так боїшся, дивись?
А. О. Це ще тобі коханка повезло, давай влазь.
Постепенно, воно потім тіло нагріє.
Ага. Уа! Я взагалі ніколи не влажу. Щоб ви розуміли, я ніколи в Балтійське море не влажу. <laughs> Коля! Холодно. А, мама влазить. Коля, ти що? Хух. Раз, два, три.
Я акула, я акула два восемь. Женя!
Все, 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 хватит.
Женя! Сень, дивись! Закуляться!
А не снимается, я за яру лісу.
Мам, надо так лягати, отут на пісок і воно буде.
Ось, диви!
А. Тільки піска в трусах буде. Так, не спіли приїхати, вже у нас обід. Кукурузка тут.
Та як це не встигли? Так, а ну.
Жаба тритипається вже.
А як його брати всім?
По одній отак.
Отак. О, подожди, так, ну так ложи.
Подожди, і сир. І... Ой, сир аж розтопився.
Ну, так, стой. О, о, на.
Все.
Кетчупа я дам собі. Що таке?
Льоша.
Сховайся туди.
Та ти розумієш, я з автомата стріляю.
Ні, то не з автомата, то погане діло,
Смачно?
Угу.
сонце.
Mm. На фоні моря.
Ну да.
Mm.
М.
Беріть отбивніше.
Візьму, подожди.
Ого, мені пісок уже попався. Подай, будь ласка, помідорчик, огірчик.
Трошки вже позагорали. Льоха он банився цілий час.
М? У мене, у мене дужче номер взявся.
Ноги живіт уже загоріли. Чи як червона будеш?
Угу.
Я такого не люблю. Я буду вже ховатися.
М?
Ховатися буду, я вже не люблю, коли згораю. Вон тоді облазить.
М-м.
Коханий тут в тіньочку. Коханий чоловік. У тебе вже нова посада. <laughs> Ой.
Що, перекліпало трохи?
Шерва.
Ага. Ну, до мене передай відео.
<laughs> Сидимо ми.
Окей, бо буде.
Вже практично закінчили свою трапезу.
Ну, що ти робиш?
І тут як зриває у нас зонтик. <laughs> Як полетів зонтик на людей. Люди добре зловили. Ми перебазувалися, поставили його по-інакшому, але наш план не спрацював.
Дальше?
І ми вирішили його <laughs> взагалі розкласти. Вже погода трошки зіпсувалася, але все рівно.
Да, холодок буде.
Все рівно ще тут люди є, ми ще сидимо. Повертаємося до машини. Не свисти, будь ласка.
Так я громко.
Добре, громче, але не свисти, поки я знімаю, будь ласка. Повертаємося.
Було.
Ми, ми з Льохою йдемо, а мама із Колею десь поперли, поперли вперед, бо ми ноги мили з Льохою після піска. Думали довше полежати, не дала нам погода, бо сонце зайшло, хмарно, то вирішили, я запропонувала, бо тут недалеко хвилин двадцять їхати до старого міста в Гданську, щоб прогулятися. Ну, всі мене підтримали. Звісно, що як вони могли не підтримати водія. <laughs>